Всім привіт, друзі, ви на каналі Парсіні, ми починаємо нову роль під назвою Stray. Коротше, гру про кота. Про рижого. Мені, мені порекомендували цю гру підписник мій. Каже, пограй, спробуй, може сподобається. Ну що, починаємо. Начать гру. Новий слот. Рівень важкості тут немає, тому дуже цікаво. І відразу катсцена у нас. Я не знаю, по звуку чи норм. Мабуть, що норм. Мабуть, нормально, коротше, по звуку. Тут нема, на жаль, українського, української озвучки, чи дубляжу, чи інтерфейсу українського. Я, на жаль, тільки російський, ну, я англійський і різні. Різні інтерфейси. Коротше, це про котів і про, я, я так розумію, про майбутнє. Ми будемо керувати одним із котом. Це катсцена чи це щось таке? А, вже, вже починається ігруля. Тут ніхто не, не розмовляє, так розумію. І куди нам топать. Ну, це грать. Іншим кошарою можна. З чорним. Та не надо, я не хочу з тобою грати, ну. Так, окей. А, сквозь. Сквозь фігурки, сквозь моделі він проходить, окей. Ну, давай, давайте по взаємодіємо з, з кожним. І з кошарою. А, тут він коротше, коротше, сценка була окей. Тобто нам в грі нічого не пояснюється. Не зрозуміло взагалі, який це рік, що це за день і чому ми, чому саме ми граємо за кота. Не знаємо навіть імені нашого головного персонажа. Дуже, ну, графіка, до речі, чудова. Я так поняв, місяць чи сонце. А ну, погнали. Ну, ловити чи що треба зробити? Угу, окей, ми заснули. Я, я не знаю, чи коментувати, друзі. Тому що не зрозуміло поки що. Тобто наступив день, зараз щось має появитися.
Гра, до речі, дуже мало пам'яті займає. Тобто гра не зовсім важка для П К, і для сучасного П К, і навіть не для мінімального П К ця гра підійде. Все поняв, наш головний типу кот. А, все, починається основна сюжетна компанія. Всередині, всередині стін називається місія чи це епізод. Поки що я нічого не розумію, друзі, тому не знаю, коментувати знову ж таки. У мене трохи соплі і ну, погода паршива трохи. Окей. Наче дружбани, типу без них. Вибачаюсь, друзі, зіваю, тому що вже пізно трохи, не було часу, коли записати нас. Це типу наші друзі, ми з ними разом йдемо. А, лівий що чим. Лівий альт, щоб мяукать. Прикольно. Погнали, окей. Чесно, тут, тут нельзя карту открыть, не? Не, тут такої штуки нема, щоб карту открыть. Окей. Ідемо за нашим головним. Ну, дуже, дуже гарна ігра. Дуже чудово промальовано. Все. До речі, це мене на саме, самі високі налаштування в грі зараз, тому ви бачите її в повній красі. То я так розумію, тут ніяких діалогів немає. Ми граємо за кота, знову ж таки. Трохи непривично грати.
Не знаю, друзі, скільки займе серія, але спробую. Ну, ще паркур якийсь є, типу. Прикольно. Треба вниз, да, да, вниз спускаємося, окей. Дуже непривично грати. Це від першого обличчя. Зрозуміло. Ну, це він коли... Він просто тоді стоїть, він не рухається. Ти переключаєшся на від першого обличчя. Вони мяукають і збивають мене трохи так зараз. О, він сам пролазить під низом, окей. Ніяку кнопку нажимати не треба. Такий паркур. Треба пройти. Далі, окей, йдемо за чорним котом. Ну, поки що, до речі. О, катсценка. Цікаво. І зараз, і, і зараз ми впадемо, да? Ну, конечно. Це було очікувано, що ми впадемо. Ні. Зашибись, ми впали. Ну, клас. Все, кінець ігри? Ми тепер кульгаємо. Ні, друзі, ну тут така трошки гра сумна. Я не знаю. Ну що? А, зараз пройде якийсь час. Він поправиться, мабуть, що і піде. Мені прийдеться тоді нагору підніматись. Добратися до своїх братків. Все увімкнулось. Що ж таке побігло?
О, все, він поправився нормально. Він може нормально йти. Так, іде. О, все норм. От. Все чудово. Так, ідемо сюди. Сюди. Мертве місто. Тут ми, мабуть, що, друзі, зупинимося. Це вже друга глава, я так розумію. Мертве місто. Тут, до речі, збереження є? А, да, контрольна точка. Контрольна точка, окей, є збереження. Що, друзі, на цьому закінчимо цю серію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І зустрінемось вже завтра, але я думаю, вже на, в іншій грі зустрінемося. Ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до скорого. Пока-пока.